По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, проєкт «Інсайт» триває. В студії з вами працює і розповідає вам Віктор Мозалевський, а також Михайло Ганчук, експерт з енергетики. І ми з ним сьогодні поговоримо про те, як підготуватись до ймовірних відключень електроенергії. Як кажуть, готуй сані влітку, літо вже закінчується, сані пот-, мають бути вже готові. І, е, пане Михайле, скажіть, будь ласка, який поточний стан в енергетиці і м, наразі, от на сьогоднішній момент, чи можемо ми говорити, що ми в зиму зайдемо нормально? Я розумію, що є багато чинників, які можуть просто це одним, одним днем заперечити, але яка наразі от ситуація?
Згідно, добро, доброго дня. Згідно офіційних даних, у нас пошкоджено близько п'ятдесят відсотків системи. І е, ймовірність блекауту дійсно дуже велика. Справа в тому, що е, якраз, знаєте, нам, нам дістався у спадок з радянських часів система, яка передбачала таке дублювання. У нас все дублювалося.
Угу.
Дублювались лінії електропередач, дублювались підстанції, дублювались навіть трансформатори в підстанціях. Тобто їх...
Тобто це добре для цієї ситуації, що склалася?
Це добре. Це, в даному випадку це добре. <clears throat> І оскільки п'ятдесят відсотків зруйновано, то можна так грубо припустити, що а, якраз уже той запас, оця е, дублювання, на жаль, у нас його вже немає. Тобто а, там буквально кожне попадання там, ракети, ймовірне, в підстанцію, в лінію, воно буде болюче, і його якось е, пустити е, живлення, енергію іншим шляхом уже, на жаль, не вийде.
Буде болюче.
Тому так, е, ситуація важка. З одного боку, з другого боку, а, у нас вже є досвід. Уже є досвід, ми, по-перше, вже знаємо, як швидко відновлювати, вже можемо і варто готуватись до цього. І тому я переконаний, що е, цей раз, цей сезон ми пройдемо простіше.
Простіше.
Так.
Я чув абсолютно протилежну думку від інших експертів, які говорили, що це буде зима, ми тоді пережили, можливо, саме через те, що є дублювання, дуже просто, а оця зима буде надзвичайно важка, тому що навіть те м- енергообладнання, яке приходить нам в допомогу за кордоном, воно не дуже підходить для нашого ринку. От, до речі, я цього не знаю, чи може воно нас врятувати, е, закордонне обладнання.
Завдяки допомозі е, Європі, цивілізованому світу, а безпосередньо навіть у нас у Вінниці вже майже всі об'єкти критичної інфраструктури забезпечені генераторами. Це саме такий е, простий, надійний, е, мабуть, і найдешевший спосіб диверсифікувати електропостачання. І вони вже є. Вони вже є. Є невелика проблема, звісно, вони всі підключені, тому що це теж немалі кошти, але зараз над цим там ведеться робота в місті. І ще раз, чому я вважаю, що ця зима цей, ця осінь буде простішою.
Угу.
Можливо, на жаль, буде не менше якраз бомбардувань, проте ми вже до цього, як на мене, можемо підготуватися. Якщо раніше, коли це сталося раптово, ніхто навіть не очікував, що Росія йде, дійде до того, що буде бомбити критичну інфраструктуру і фактично безпосередньо там впливати на, на, на населення. І тоді був ажіотаж, всі почали скуповувати акумулятори, генератори, ціни виросли і так далі.
Ціни були страшні.
Та. От, то все робилось поспіхом, то зараз уже, по-перше, уже готові частково, ну плюс ще є час підготуватися.
Як потрібно готуватися?
Я рекомендую розробити такий е, власний план. Власний план, е, як що буде, якщо не буде.
Угу.
Е, перше, розподілити, поділити на, м- розглядати два ймовірних сценарії. Перший сценарій – це відключення на е, дві години. І другий сценарій – відключення на двадцять чотири години. І перший, і другий, звичайно, можливо. Але е, при першому і при другому варіанті будуть різні підходи. А, далі розділяємо всіх споживачів е, і думаємо, що нам потрібно, щоб було все-таки, е, щоб воно працювало, коли не буде, наприклад, електроенергії при першому сценарії при е, двох годинах. А, відповідно, нам важливо, що? Можливо, навіть а, холодильник не важливий, до речі, та от холодильник може працювати майже добу, ну, вірніше, там, зберігати холод, якщо він ним не користуватись, часто відкривати двері.
Зберігати продукцію. Угу.
Тобто задуматись, що нам треба, щоб живилось, мало енергію, коли не буде світла двох годин. Ну, наприклад, там зарядка, або якщо це ввечері відбулось, має бути якесь світло дежурне. І до цього підготуватись. Другий варіант, коли немає довго світла. Він теж ймовірний. Відповідно, ми перераховуємо ті засоби, які нам, ймовірно, будуть потрібні. А це, перш за все, це газовий котел. Газовий котел е, має споживання орієнтовно сто п'ятдесят — двісті ват, плюс е, циркуляційний насос, який качає воду по трубах, по батареях фактично, який теж орієнтовно п'ятдесят ват має.
Угу.
Ось. А, відповідно, нам треба е, їх потреб, підтрим, їм для них дати живлення, підтримувати енергію.
Дати живлення.
А далі потрібно освітлення дежурне і потрібна зарядка телефонів для того, щоб бути на зв'язку з близькими.
Якщо той зв'язок теж буде, тому що, пам'ятаєте, як... А, але хіба що підготували вже оператори?
А, да. Я думаю, що зв'язок все-таки буде. З цим, слава Богу, все добре. Плюс навіть вже є дуже багато старлінків і на підприємствах, і в приватних будинках.
Угу.
Я думаю, що з зв'язком буде все добре.
Ось.
Пане Михайле, е, зробити чергове освітлення взагалі не проблема. Багато засобів, багато варіантів, це не питання. Е, підтримувати зв'язок теж не питання, тому що є павербанки, це теж взагалі не питання. Котел. Так, от в новобудах і не тільки стоять, в приватних будинках стоять газові котли, так, автономні. Як забезпечити його споживання? двісті п'ятдесят ват – це немало. Це за годину він споживає стільки, так? двісті-двісті п'ятдесят, ну разом з насосом і так далі.
Так. Ну, це максимум. Це максимум двісті п'ятдесят ват.
Угу.
А, ну, по-перше, той самий котел, фактично при першому сценарії, при відключенні електроенергії на невеликі періоди, а, не критично, якщо він і працювати не буде. Тобто будинок, сам квартира, вона підтримує тепло, якщо, звісно, там лишній раз не відкривати вікна, двері. А, друге, якщо немає електроенергії на довгий період, і це вже явно буде не таке не узгоджене е, періодичне відключення електроенергії, а якісь аварійні відключення. А перший варіант, якщо це можливо, якщо це приватний будинок, генератор.
Угу.
Генератор можна працювати довго, невеликої потужності, тому що чим потужніший він, тим він більше споживає палива, а нам енергії зазвичай стільки не потрібно, тому невеличкий, невеличкий генератор можна, можна ним досить довго користуватися. Якщо мати
Наприклад, наприклад, перепрошую, котел-холодильник. От які, яка потрібна потужність генератора?
то, ну, два-три кіловати, це невеличкий зовсім генератор, в принципі, його буде достатньо. І для пуску е- холодильника, може, там є пускові струми, е- він сам то споживає небагато, але при пуску е- десь приблизно семикратне перевищення споживання. Е- тому е- генератор має бути з запасом. Ну, два-три кіловати, два з половиною, три цілком достатньо.
Угу.
Ну і, і додатково ще мати якусь там каністрику з паливом. Це перший варіант.
Так.
<clears throat> Не завжди його поставиш, тому що особливо в квартирах він гудить, він шумить, він має димить, та його там по нормах його взагалі не можна ставити.
Димить.
Він має встановлюватись, там, здається, не менше шести метрів від будівлі. <clears throat> А, тому другий варіант – це, звичайно, якісь потужні павербанки. І у нас, наприклад, у Вінниці там, ми виробляємо промавтоматика а, такі е, блоки. Ми в основному робимо для військових, але для побуту зараз теж уже там а, закінчується розробка, для побуту теж буде е, такий блок, який зможе забезпечувати живленням, живлення самого необхідного. А третій варіант – це такий самий блок, умовно це павербанк, але з а, підзарядкою від сонця.
Угу.
Більше, краще, Краще він підійде, звичайно, для приватних будинків, тому що там є де встановити сонячні панелі, але у нас є випадки, де і в квартирах ставлять за балкон сонячна панель.
Ну, сонячний, якщо бік. То. Угу.
І це добре, бо це такі, знаєте, постійно відновлюване джерело живлення. Тобто кожен день сходить сонце і фактично підзаряджає сам павербанк.
Наскільки я розумію, чим більша сонячна панель, тим більше вона може зарядити, так?
Все вірно.
Е, якою, яким, якою має бути розмір, розміром ця сонячна панель, щоб зарядити цей акумулятор? Ну, підзарядити хоча б його, підзарядити. Я розумію, що до повної зарядки це дуже буде.
Е, Тут, тут, тут дуже просто. Чим більше, тим краще.
Угу.
Е, є проблема. Чому чим більше, тим краще? Тому що е, зимою, зимою мало сонця і мало сонячних днів. Зимою виробіт ефективність сонячної електростанції, тому що ми зараз вже фактично говоримо про сонячну електростанцію, а таку невеличку портативну.
Так.
Так от зимою ефективність станції в десять разів менша. Тому що менше сонячних днів, ці сонячні дні коротші, тому сонячних панелей має бути запасом.
Але водночас, крім сонячної панелі, світло ж не, ну, не буде ж завжди, що не буде електроенергії, правильно? Вона з'являється і можна її також від мережі і під, підзарядити.
Звісно. Так.
Як підготуватись до ймовірних відключень електроенергії, ми говоримо із експертом з енергетики Михайлом Ганчуком, продовжуємо розмову в проєкті «Інсайт». Пане Михайло, таке м- питання. Чи важливо споживання електроенергії в домогосподарствах, на підприємствах? Чи може воно вплинути на погіршення е, ситуації з енергозабезпеченням? Ну, як зараз закликаю, з такої-то по такою-то годину, будь ласка, вимикайте е, е, кондиціонери для того, тому що йде велике навантаження на систему.
Угу.
Взимку теж йде велике навантаження на систему, довше горить світло і так далі. Е, як тут підготуватися до того, як тут, ну це більш такий альтруїстичний підхід, щоб е, система витримала навантаження. Що для цього треба зробити?
Декілька тез. Перше. Економити потрібно. Як би то не було, при будь-якій ситуації потрібно економити енергоносії. І останнім часом це стало ще й необхідно через ріст цін на електроенергію. І ціни, на жаль, будуть рости. Зараз вони вже виросли для побуту вдвічі, і це ще далеко не межа, і це не від нас залежить. На жаль, електроенергія – товар, і в Європі особливо ціни на електроенергію значно вищі. І в нас, звісно, ціни виросли і будуть рости. Тому економити точно потрібно, і потрібно це робити завжди.
Е, особливо зараз. А зараз е, економія це вже стає, знаєте, це вже стає,
Способом життя.
да, тут уже навіть не про економію грошей. Да, для чого потрібно економити, щоб менше платити за електроенергію. А тут зараз навіть не так. Тут взагалі, щоб, щоб фактично виживати. Тому що м- дійсно Росія а, нищить наші е, балансуючі потужності. Тобто е, у нас є, е, у нас електроенергія виробляє декілька типів електростанцій. Найбільший виробник електроенергії е, і найдешевшої електроенергії – це атомні електростанції. А, але у них є плюс, вони, це дешева енергія. Проте її багато, але є певний мінус. Ми не можемо її а, більше виробляти, менше, ми не можемо швидко змінювати кількість виробленої енергії. А, а згідно там, законів в енергетиці, вся електроенергія, яка вироблена, має бути спожита. Відповідно, те, що ми споживаємо, має бути збалансовано з виробітком. Тобто, а ми споживаємо зазвичай зранку і ввечері.
Так. Так.
Відповідно, нам треба більше виробляти енергії зранку і ввечері. А атомні електростанції так не можуть, вони дають завжди рівну лінію. Для цього є так звані балансові потужності. І в Україні балансові потужності – це теплові електростанції, а ще краще – це гідроакумулюючі електростанції. Це електростанції, які а, вночі, коли е, споживання в країні дуже низьке, вони закачують воду на верхні водоймища, нагору піднімають воду, а, і потім е, в часи пік зранку і ввечері швидко її скидають через ті самі труби і розкручують тим самим турбіну і виробляють електроенергію. І так само теплові електростанції, там є можливість регулювати кількість виробленої енергії. І саме Росія, якраз розуміючи ці такі слабкі місця, явно співпрацюючи з своїми енергетиками, вона якраз нищить цю систему. Тому в, і в нас вже немає чим її балансувати. Мало таких потужностей, тому зранку і ввечері, ну, економити треба, і це не тільки заради себе.
Михайло Ганчук, експерт з енергетики, в ефірі Радіо Місто над Бугом, сто один і вісім еф ем. Ми продовжуємо розмову про те, як підготуватись до ймовірних відключень електроенергії. Скажіть, будь ласка, чим загрожує блекаут? От ми минулого року е, мали такий, ну, парухвилинний, да, здається, блекаут, е, коли був удар, і буквально за кілька хвилин вже з'явилося світло в центральній частині міста, а потім вже в інших районах. Тоді була проблема з водопостачанням. Е, взагалі, е, важко відновити енергосистему, ну, таку навіть місцевого рівня, е, маю на увазі міста, після того, як все було вимкнено.
Ми були не готові, звичайно, до цього. Ніхто не думав, що Росія до цього дійде. Тому навіть об'єкти критичної інфраструктури не були забезпечені диверсифікованим живленням. У нас зазвичай було, ті об'єкти, які відносяться до першої категорії, були дві лінії, незалежні лінії електропостачання. Тобто з однієї підстанції йшла енергія, і якщо щось з нею стається, йшла з другої. А, і цього виявилось мало. Тому були придбані генератори, і зараз уже, коли там все, все їх добре налаштувати, підключити, то вже точно буде, буде краще.
Вже блекауту, такого, такого блекауту не буде, добре, що підготувалися.
Так, так. Угу. Плюс, плюс, звичайно, провели аналіз, що саме треба диверсифікувати, де треба підсилення. Навіть уже у нас у Вінниці багато забезпечили, наприклад, світофори автономним живленням, де поставили потужні павербанки, які теж заряджені, і певний період часу можуть живити світофор, що теж добре, тому що це створило хаос на дорогах, коли були відключення.
Тобто проблем із виробництвом електроенергії в Україні немає. В принципі, ну такої критичної проблеми. Є проблема із саме доставкою, так?
Власне так. А оскільки, так як ми говорили, має бути збалансований виробіток енергії зі споживанням, то коли е, руйнується якась підстанція або лінія електропередач, що відбувається? Е, оскільки немає, е, ну, зрозуміло, що у споживача немає електроенергії, так? Але це ще не все. А, оскільки е, немає куди віддавати електроенергію, бо лінія або підстанція зруйнована, а е, якраз, е, підстан, е, якраз генеруюча станція, це там гідроелектростанція чи, чи АЕС, вона не має куди збувати електроенергію, тобто в неї немає споживача, і вона повинна зупинятись в аварійному режимі.
Угу. АЕС.
Тобто при е, там, руйнуванні підстанції зупиняється сама електростанція, і, і ми не маємо світла.
Я сподіваюся, що те, що ви сказали на самому початку нашого ефіру, що ми легше переживемо цю зиму і переживемо ці ймовірні відключення. Я сподіваюся, що так воно і буде, кажуть, ваші слова та Богу в вуха, але для того, щоб пережити все легше, потрібно дійсно, як казав пан Михайло, до цього підготуватися, тому що від нас залежить, як ми споживаємо електроенергію, і споживати, звісно, треба відповідально. Дякую вам за розмову, дякую вам за фахові коментарі. Михайло Ганчук, експерт з енергетики, був у нас в ефірі. Ми говорили про те, як підготуватись до ймовірних відключень електроенергії. Проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось з вами завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем.